Кажуть, що дрібка солі в каві може прибрати гіркоту та розкрити смак зерен. Чи правда це, чи це черговий кавовий міф? Сьогодні перевіримо на практиці. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Додавання солі в каву може звучати дивно, але насправді, по-перше, зустрічається в багатьох культурах, як от, наприклад, в Туреччині, скандинавських країнах, Тайваню, В'єтнамі, і також має наукове підґрунтя та біологічне пояснення. І для цього треба буде, вибачте, але подивитись на мій язик. Наш язик відчуває п'ять основних смаків – солодкий, кислий, солоний, гіркий і умамі. Коли ми додаємо сіль, іони натрію активують солоні рецептори та одночасно приглушують гіркі. Це явище називається кросмодальне сприйняття, коли сіль знижує гіркоту, а натомість підсилює солодкість та інші смаки. Тому кава з дрібкою солі може здаватись м'якшою, солодшою, більш збалансованішою навіть без цукру. Тестуватимемо ми сьогодні на залишках цього бленду від Рошен. Я зроблю помел поменше, щоб кава вийшла погіркіше, а потім... Потім буде бонус, те, чого на цьому каналі ніколи не було. Але постає питання, коли ж додавати сіль? Існує дві школи думок. Одні кажуть, що додавати треба на етапі заварювання, тобто засипати прямо у воронку разом з кавою. Інші кажуть, що додавати треба вже після заварювання. Тому ми спробуємо і так, і так. Заварювати ми будемо класичний фільтр співвідношення один до п'ятнадцяти, і потім ми додамо дрібку солі, скільки б це не було. Все максимально чесно, однаковий помел, однаковий рецепт, єдина різниця – сіль. Отже, наша кава заварена. Зліва у мене кава з сіллю, поставив спеціально поряд сіль. Спочатку додав сіль в воронку разом з кавою і заварив. Тут у нас звичайний фільтр. Заварювалося абсолютно однаково, однаковий помел і так далі. Давайте спочатку спробую оцінити аромат. Я не думаю, що буде різниця, але раптом. Ну, насправді, не знаю, може мені здається, може дійсно. Справа там не без солі, аромат більш насиченіший. Ну, це прям, ну, мінімально, тобто це не прям критично. Можливо, можливо, просто помиляюся, якийсь суб'єктивізм. Але давайте спробуємо. Ух, вийшла, <laughs> вийшла реально гірка. Що ж, давайте дізнаємось, який ефект від солі.
<laughs> Ви не повірите. Реально смак м'якіший. Тут гірчинка є, але ну, вона не настільки виражена, тому що тут ну, прям у мене аж зводить все в роті від цієї гіркоти, а тут набагато краще. От ця кава не така ж гірка. Вона гірка, але ну, в межах норми, скажімо так. І смак м'якіший. Смак набагато м'якіший. Я б, може, навіть сказав, що я якусь навіть кислинку відчуваю. Але кава е, не солона. Кава не солона, тобто немає відчуття, що там є сіль. Смак покращився, він не солоний, він гіркий, але в міру, не настільки гіркий, як без солі. І він досить м'який і рівний. Тому хм, цікаво. Мабуть, таки сіль працює. Але давайте тепер спробуємо проекспериментувати з додаванням солі вже безпосередньо після заварювання. А під час заварювання я додавав дрібку. Ну, це абсолютно така суб'єктивна міра. Я не знаю, скільки там було о, грамів, тому що на вагах, здається, навіть не змінились цифри. Тобто це було мінімально. А, не знаю, скільки треба тут додати. Додаю для початку так само дрібку. Подивимось, зміняться, не зміняться цифри. І будемо потрошки додавати, щоб дивитись, як покращується смак. На цифрах нічого не змінилося, якщо що. Ну, трошки стало краще після однієї дрібки. Вже не настільки гірке, але давайте спробуємо, але давайте спробуємо ще одну дрібку. Ох, слухайте, а зараз змінилось нуль три, нуль три грама. А, трошки пересипав. А, трошки пересипав. Тут в сумі виходить десь нуль цілих чотири грами. Зараз смак став кращий. Він став м'якіший. Гірчинка зникла. А, вона взагалі, здається, зникла. Угу. А гірчинка прям от дуже десь на фоні, але можна рахувати, що вона взагалі зникла. Але я починаю відчувати трошки солі, трошки солоного смаку в каві я починаю відчувати. Ну, не критично, в принципі, пити можна, але, тобто, тут десь нуль тридцять п'ять давайте рахувати. Я думаю, що десь там емпірично можна підтвердити, що десь нуль три, нуль двадцять п'ять буде окей, щоб покращити смак, отак після заварювання досипати. Бонусом зараз буде смертельний номер. Те, чого ви ніколи ще не бачили на моєму каналі. Ми продегустуємо розчинну каву. Ось ця кава стоїть у мене вже досить довго. Ну, є у мене таке guilty pleasure. Люблю випити розчинної кави іноді, але без цукру я пити її не можу, тому що вона досить гірка, неприємна на смак. Цукор це, в принципі, покращує і мені загалом окей.
Тому зараз спробуємо, що зробить сіль з смаком цієї кави. Додаватиму я сіль так само дрібками просто, але у нас є два варіанти, як ми можемо це робити. Можемо просто кристалічну сіль додавати, і, до речі, бажано, щоб кристалики були досить маленькі такі. А інший варіант – це додавати вже готовий сольовий розчин. І, власне, є такий бариста, кавовий експерт, мабуть, можна говорити, Джеймс Хофман з Британії, і от у нього є відео про сіль, і він там додавав двадцятивідсотковий сольовий розчин в каву. І також він там вивів, який ідеальний баланс. Ну, в моєму випадку сольовий розчин не робив, тому будемо дрібками додавати. Так, заварю я, як пишуть тут на, на упаковці, дві чайні ложки, двісті мілілітрів води. Зараз сьорбну трошки без, без, без нічого. Ну, да, трошки водянистий гіркуватий смак, не зовсім приємно. Тому давайте зараз почнемо з дрібки. Так, і обнулимо. Тобто минулого разу ми додали десь нуль двадцять п'ять нуль три солі. Зараз глянемо, скільки у нас тут. Нічого не змінилось. Давайте ще трошки. Так само нічого не змінилось, ну давайте спробуємо. Так, скуштуємо. Все, гірчинка зникла. Е, я додав, ну, такі дві дрібки, але цифри на, на вагах не змінились, тому не знаю, скільки в грамах додав. Але все, гірчинка зникла. Е, цю каву тепер можна пити без, без цукру. Все, що в неї не найкращий смак, звісно, я б додав сюди трошки цукру, щоб його покращити, але принаймні вона не гірчить. Ну таки робить якусь магію сіль з кавою. Це, ну, реально класно, тому що я не очікував такого ефекту. Хм. То що ж, друзі, давайте підсумуємо, що ми отримали в результаті. По-перше, хочу наголосити, що до цього я вже пробував декілька разів каву з сіллю, але це окрема історія, там був конкретний рецепт арахісове капучино з сіллю, і та кава, вона прям солона, і так має бути по рецепту, це інша історія. Конкретно фільтр з сіллю я куштую перший раз. Чи працює сіль? А, так. Це якась магія, але вона покращує, покращує смак кави, зникає гірчинка, смак стає рівнішим, смак стає м'якішим. І, в принципі, якщо кава до цього була досить гірка, то її можна пити після додавання солі досить легко, тому що гірчинка зникає взагалі. Чи додавав би сіль я в каву? Тут е, вже в гру вступають зерна. Якщо ви маєте якісь класні зерна е, і вони класно смакують без солі, то навряд чи вам треба якось покращувати цей смак.
Якщо ж ви маєте якусь бюджетну каву, якісь бленди з робустою, можливо, ви п'єте чисту робусту, вам не подобається ця гірчинка, то сіль просто прекрасно справляється. І от на прикладі Jacobs, на прикладі Jacobs Velvet Crema, яка, в принципі, ну, гіркувата, коли ти її заварюєш, сіль прибрала цю гірчинку, цю каву тепер можна пити, хоча до цього без цукру мені було її важко пити. Тому, друзі, якщо у вас якась недорога кава, якийсь бленд з робустою, розчинна якась кава магазинна, раджу спробувати вдома додати сіль на свій смак, починати з дрібки, немає у мене якогось універсального рецепту по грамам, скільки додавати, реально смак покращиться. Також пишіть в коментарях, можливо, ви вже до мене знали про такий лайфхак і вже куштували каву з сіллю. Напишіть ваші відгуки, як воно вам, можливо, ви скуштуєте після цього відео каву з сіллю. Також чекатиму, дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Можливо, у вас є якісь ідеї для нових відео, пишіть в коментарях, все читатиму. І дякую, що були зі мною на цій кавовій одіссеї. Скоро побачимось!